У цьому відео ми знову маємо терези. Проте вони відрізняються трішечки від двох попередніх. А саме тим, що тепер з лівого боку ми маємо три невідомих ікси, які нам потрібно зрозуміти, а скільки ж вони будуть важити. Я даю вам кілька секунд подумати про це. Перше, що могло вам спасти на думку, так це те, що ми просто можемо взяти і забрати ці два ікси. І тоді у нас лишиться лише один ікс. Але є невеличка проблемка, так це те, що з лівого боку ми забрали аж цілих дві коробочки, а з правого боку лишили все те ж саме. І відповідно ліва сторона буде набагато легшою і підніметься вверх, а права сторона опуститься донизу, і ми все ж таки не дізнаємось, а скільки ж буде важити один наш ікс. Ви можете мені сказати, гаразд, я дивився попереднє відео, я знаю, що аби щось забрати з одного боку, мені потрібно забрати з іншого боку, аби лишити все у рівновазі. І тоді я дам вам відповідь. Гаразд, ми забираємо два ікси. А скільки ж потрібно забрати з правого боку? Ми ж не знаємо, скільки важить один ікс. І, відповідно, не знаємо, скільки нам потрібно забрати ваги. І ось що я пропоную зробити в цьому завданні. Так це те, що ми маємо три абсолютно однакових ікси. І я можу лишити з лівого боку лише одну третю. Відповідно, це буде лише один ікс. Це я забираю. І відповідно з правого боку я також маю лишити лише одну третю, аби у мене все лишилося у рівновазі. Подивімося, скільки кілограмів я маю забрати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Одна третя від дев'яти це буде лише три. Отже, шість кілограмів я забираю. І лишається три кілограми. Таким чином, я можу сказати, що х буде дорівнювати трьом кілограмам. Ось, в принципі, і все. Таким чином ми дізналися, скільки ж буде важити один ікс. Отже, для того, щоб наші терези лишилися у рівновазі, ми нічого не забирали. Ну, тобто, я маю на увазі, не віднімали якусь певну кількість ваги. Ми просто взяли і лишили одну третю від того, що у нас було.